21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Цю дату приурочили до річниці одразу двох знаменних подій в історії незалежності України – Помаранчевої революції та Євромайдану. Як у 2004 році, так і 2013 українці не підкорились антинаціональним законам, які приймала тодішня влада, та показали, що наша нація єдина та вільна. Під час Революції Гідності у 13-14 роках на головний майдан країни першими вийшли студенти, які вимагали від тодішнього президента Віктора Януковича ухвали курсу нашої країни до євроінтеграції. Під час мирної акції беркутівці побили та розігнали студентів. Лютий 14-го року був найжорстокіший для протестувальників. Тоді більше сотні активістів було розстріляно на Майдані. Тепер Небесна Сотня. Так назвали вбитих мирних українців. Є асоціацією Революції Гідності.
Український народ, по суті своїй, це вільний народ. А ще 10 років назад та еліта, яка була при владі, вона намагалася все зробити для того, щоб ми вже були в складі Російської імперії. І саме оці молоді люди, студенти, а потім їх підтримали вже і різні, кажуть, категорії українців, і по віку, і по професії. От, вони об'єдналися заради того, щоб не допустити загарбання рашистами Україні.